Доброго часу доби, шановне панство. Спасибі всім тим, хто переглядає відео, хто підписується на канал, ставить лайки. Я вирішив зняти коротке відео про свої ноу-хау за рік, з, як в народі кажуть, з Г і палок різного напрямку. Тут спліт-система. Мені один друг підігнав, там було пару дирок, я їх заварив. Соответственно, наружний блок був без фріона, не герметичний, але я вакуумнув, все це восстановив, провірив, дав R22, чи верніше 447-го. Переробив мозги, бо не було пульта, і там взагалі такі тупі були мозги, ні кнопок, три лампочки, ну коротше, не суть. Там все просто, клапан туди-сюди, дві дуйки, холдер для аварії, потоку. І отут зроблена така твердотілка п'ятиканальна. Плюс потім на 1,5 кВт така твердотілька включається той. Ну, коротше, і класно себе показало. Ось, наприклад, була потреба видавити сок по-бистрому, пару відер яблук для дітей. Я приходжу, а тут 13 градусів, в руки холодно, неохота нічого робити, в ноги холодно. А так собі поставив двадцяточку, 20 хвилин і все чики-піки, і не потрібно оце все, яке є, нагрівати, щоб тобі тут попрацювати 2 години. Тобто це я говорю до того, що от користь воздух-воздух. Чи верніше опалення воздухом всередині приміщення. Воно бистро, дає можливість бистро. І ти собі працюєш так і далі, там в тоненькій курточці, в руки не холодно, бо тому що в руки, як не є мокрі, ти ріжеш яблука, миєш їх, давиш сок. Тому от така ситуація. Дуже мені от сподобалось от короткочасно. Плюс в мене був план таку газову колонку 5-літрову, що не потребує димаря, взяти до діла. Теж мені її підігнали, там, коротше, перемудрили, отут поставили ще додатковий термостат, і він не давав їй працювати. Вона була в двох майстернях колись, і ніхто не міг її до пуття довести. Тут просто треба було його вирубити, перерізавши оцей дротик, і мозги стають на місце. Ну, не суть. У мене тут <clears throat> в полу просто є контур. Но щоб от попрацювати, нагріти оцю всю підлогу, оці всі речі до двадцятки, це треба набагато більше ресурсу і часу. Тому ця тема постановлена. Плюс хочу показати, от я зробив теж з ги палок таку Твердотоплівну плиточку на дві фаєрочки. Отут ставити велику каструлю, гріти воду, отут готувати їжу. Якщо вже буде таке, що, ну, зовсім вже не буде ні світла, ні газу. Тому я не знаю, чи там видно. Отут колоснячки, а там труба, вихлоп. Ну, я її зараз я сфокусуюся. Ну, я її закрив поки пленкою. Отут такий буде совок відкриватись, закриватись з дирочками, регулюватися тяга. В будь-який момент її можна просто витягнути, пересунути. Тут буде тумбочка з каструлями, з всякою хренью, просто нема часу. Ото гранулятор я наперед цього так само ж собі висуваю. У мене тут три фази. Чин-чин собі зробив. Ну, вибачайте, що тут такий бардак, на все часу просто не вистачає. А це таке не то літня кухня, не то сарайчик. От зараз вімкнувся, підганяє собі температуру на ЕСП-32 такий термостатик. Тоже запиляний. А, і ще, кстати, один момент добавлю в кінці, бо бачу, що вже відео доходить. Вот удлинитель антени обичним кабелем телевізіонним. Просто від 32-ї пішов на другий кінець сарая, бо не добиває Wi-Fi. І все, чики-піки, чотенько, півроку. Вообще реконектів нема, ну лялюська просто. Тому от не потрібно ніяких дебільних репітерів, трата лишньої енергії. Вот така система. Страшно, звісно, там є кожух, можна надіти, повикидати фільтри, просто кожух. Ну теж ж нема часу, його б так просто защолкнути і все. Коротше говоря, кому сподобалось, ставте лайк, хто побачив щось для себе корисне. Підписуйтесь на канал. На все добре.